Отже, перш за все, головним пріоритетом європейської безпеки є підтримка України, тому що війна в Україні визначає в тому числі і майбутнє Європи. Я бачу, що політичні лідери по всьому європейському континенту сприймають це так само, тож це дає мені спокій і довіру до них. Але зараз головним пріоритетом є війна в Україні наступне це звичайно виконання вимог НАТО відповідно до цілей, встановлених на Вашингтонському саміті. А саме кожна країна має витрачати 3,5% свого ВВП на свої сили оборони та 1,5% на стійкість. Хороша річ полягає в тому, що це також узгоджується з уроками винесеними з війни в Україні. Справа не тільки у військових можливостях, а й у тотальній стійкості суспільства. Якщо Європа зробить те, що нам кажуть зробити, я впевнений, що Європа стане сильнішою в рамках НАТО. Для мене структура НАТО є найважливішою, тому що немає іншої структури ніж НАТО із системами командування та управління, інфраструктурою та процесами, необхідними для ведення більш масштабної війни. Тому стримувати Росію означає для Європи більше інвестувати в НАТО.